Друзі, я вас вітаю. Оце Вова, ми з ним минулого року копали. І цього року приїхав в Карпати, спеціально, каже, покопати. Ну, у нього Леонід Палич, тобто легенда. Як вам известно, я копаю з Сімплексом Ультра, но Вова не зміняє її. Каже, що це Леночка, ні?
Так.
<laughs> Каже, в Карпатах хочу викопати сокиру, так що сьогодні буде сокира сто процентів.
У Павла найкращий коп.
Підложимо. <laughs> Ну, дякую, дякую. А це Павло, це у нього найкращий коп. <laughs> Ні, люди приїхали покопати, я дав, Паша ходить з моїм Сімплексом Плюс, я ходжу з Сімплексом Ультра. І сьогодні буде висновок по, по оцій ось штучці, по Сімплексу Ультра, виходить. Ну і по легенді Вова нам скаже щось вичерпне.
Так. Погнали.
То що, go, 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 go чи go home, Янки?
Погнали.
<laughs> Go, go, go.
Го-го-го.
Все, ми йдемо копати, друзі. Так от, тримайте кулаки і погнали. Да, якщо хто хоче прибор, то дайте знати, поможу, буде все класно. Ну що, не перший сигнал на копі, вже десь з десять ямок я викопав. Ну, скажу вам так, по горах, по таких крутих схилах тяжко дуже лазить. Навірно, зараз ми підемо десь на високі полонини, щоб по крутих горах не лазити. Ну, коротше, є у мене знахідка, чисто от можна було сказати, що візуально, але це не візуально. Сімплекс Семенчик з ультрасилою знайшов. Отакий ось скрибочок, як я розумію, це. Скрибочок, чик-чик-чик, здирали щось з дерева, кору там чи. Коротше, щось скаблили, так зване, да? Обдирали. А може комусь шкурку знімали, а може і не знімали. Вся тайна велика. Отака от історія. Але фу, вроді би нічого, та? Але такий кайф, подивіться. Ах, які обриви, схили. Дивіться, які. Ох, оце ми по такому от ходимо сьогодні втрьох. Дуже, дуже-дуже нелегкий участок, але скажу, що дуже перспективний. Треба просто нарватися. Це як, як, як всюди у лісі. Як нарвешся, будеш паном, а не нарвешся, то будеш, слухай, дебілом, який налазився по горах і, і, і прийшов додому, і приповз додому, і думає, на що я туди ходив? Як дідьо казав, каже, а я нюхом чув, що не треба ходити. <laughs> Ладно, друзі, йдемо копати. Ну що, друзі, є перша у мене гарна така хороша знахідка, дуже інформативна. Клас, оце та. Прийшли на місце. Значить, я знайшов одну дуже цікаву річ, я зараз покажу. Значить, спочатку її. Я думаю, що знатоки, спеціалісти зразу мені підкажуть, куди мені з тою знахідкою можна піти. Напрямок покажуть. Оп.
Ага. Що це таке? Є кантик отут, вроді би як нак. А вроді би як наконечничок. Отут є кантик гарний і отут приплюснуте. Та що таке, ти дивися. Є приплюснуте. Недалеко від того, як мені здається, наконечника випадає отака ось штучка. Опа. Отак. Спочатку не поняв, що це. Ха, це пряга. От правда, як чия це, я не знаю. Но... А, ну це конина, все, я поняв. Отак вона, це упряж. Шлейка сюди чіплялась, ремішок. Це конина, але конина хороша. Мені подобаються такі знахідки, я тащусь від них. От оце, друзі, це артефакти. Оце, це не факти на, на ай сі ті ві, це артефакти. Тільки їх можна побачити на реальному каналі Коп по вихідним. Тому підписочка, лайкосик, і ми продовжуємо. Ну що, трохи інформації з даного, по даному девайсу, верніше. Давайте тако, я буду коротко і ясно. Прилад мені дуже сподобався, як бачите, я ним відпрацював трошки. Ми ходили разом з друзями по горах. Вони, правда, в шоці були. <laughs> Бо каже, та, одна справа ходити по горах, а друга справа е, дивитися на дивані. Ну, така справа, це вже, це вже, ну, кожному своє. Я люблю цю справу, тому так. Значить, по даному девайсу дуже добре, що є карбонові штанги і знизу, і зверху. В воді даний прилад вже випробуваний особисто мною, претензій до нього немає. Ну і по налаштуваннях. Ви знаєте, наскільки простий, що от, е, знаю. Ну, я особливо дуже там не напрягався, тільки додав швидкості приладу і отак от включив і пішов. Все, навіть баланс ґрунта не робиш. Просто взяв і пішов. Можливо, це помилка, я ще буду з цим розбиратися. Ну, надалі ми будемо більше говорити по дан-, ну, на дану тематику. Тобто надалі ми будемо більше розбирати цей прилад. Але зараз я, ну, навіть не, не хвилювався. Тобто от чуйка у мене тридцять з тридцяти, ну, місцями бувало на вологих ґрунтах, там, де річечки стікають з гор, так звані потічки, та з гір. Я збавляв, можливо, на двадцять вісім, але так то переважно проблем зовсім ніяких. Включив і пішов. Легкий, надійний, класний. І вага дійсно кардинально відлічається від попередників Nokta Makro. Е, ну, дуже легенький. Що в налаштуваннях, що, ну, вага дійсно фактична, тобто він, ну, дуже легкий. І, як сказав мені один із Із моїх підписчиків, який, до речі, Вова, який був зі мною на копі, та ви його вже, вже бачили в даному відео, він сказав, що каже, мені здається, що цей Сімплекс Ультра це найліпше, що випускало Nokta Makro. По пошукових властивостях не згідний, тому що по пошукових властивостях все ж таки саме найліпший буде, напевно, що легенда, так як це мультичастотний прилад. Але з приводу ергономічності, ваги і простоти, то це дійсно просто вершина. Оце от Simplex Apex, <laughs> тобто Simplex вершина. Та? Ну, друзі, оце мій відгук про цей прилад. Чесно, ну, купив його за свої гроші, ви це знаєте. Ну, мені немає сенсу розказувати сказки про нього, байки якісь. Як є, так є. От сподобався, сподобався. Буду користуватися, буду. Чи це буде основний прилад на даний момент так. Тобто, щоб його вивчити, щоб його знати досконало. Ну, в принципі, оце все, що, що можу поки що про нього сказати. По особливо по налаштуваннях ще не дуже там не, не вникав, але можу сказати, що прилад дійсно достойний уваги і дійсно, якщо у вас є бюджет в даному діапазоні, то ось він клас. До речі, кому треба, будь ласка, звертайтеся, я з великою радістю вам допоможу безкоштовно. І, ну, і вам буде приємно, ну, і я буду задоволений. Тому от таке о, за це нічого не хочу, просто от допоможу вам так, як є. Та і з перевіркою, з якістю, і з, ну, з налаштуваннями якимись там першими, та ну, з великою радістю допоможу. Так що звертайтеся. Добре, друзяки, поїхали далі. Друзі, коротше, ми вже там біля машини з хлопцями не прощаємося, а кажемо до зустрічі. Да? Завтра ми ще побачимося, сьогодні ще зізвонимося, все нормально. Але покаже зараз Вова вон там <laughs> свої знахідки. Ви просто собі не уявляєте. Ми пішли, коротше, по таких спусках, що ну страшне. Спуски перспективні, але треба нарватися просто на місце. Ну, не, походу, ми не нарвались. Ну, абсолютно не нарвалися. <laughs> Вова сьогодні дав, коротше, стране угля серйозно. Зараз показую, <laughs> на лопаті там є. А, дивіться, значить, на лопаті. Значить, дивіться, скільки динарів. п'ять штук. Ем, ну, коротше, пакалки тіво. Тут якісь непонятні. Ну, це, звісно, донати на коп по вихідних канал. А це, походу, ну, браслет Ну, якби в мріях. А по факту, ну, поясок, напевно, мідний, та й все. Ну і от від крема совєтського, якийсь, мабуть, дитячий крем чи що був. Ну от і все. Оце отак от. Зато, слухай, емоцій, не?
Карпати то природа, то сила. Welcome коп по вихідним.
Да, дякую, дякую. Так що це во, ви стороною не обходьте, а підписуємося, лайкаємо. Ну і отакими во штучками донатимо на коп по вихідним. Всю проволоку, яку ви копуєте мідну, всю мені посилкою шлете. Да, тільки посилки ви оплачуєте і все нормально. І я не проти. <laughs>